Услышал взрыв, я на телефон сразу, это было без 20 уже. Увидел дым наверху. Выскочил с калитки, побежал наверх, узнать, что там случилось. Добегая до верха, я слышал журчание, как воды. Но потом по запаху я понял, что это не вода. Я уже как ощутил, что там оно как вспышка какая-то пошла. Я на разворот и начал стучать по воротам, по калиткам. Ну, за мной уже как пошло река огненная. Стучал всем, кому можно.
Я бежала по дороге, а за мной огонь бежал. Я текала с документами, все, и потом пошло по заборам, и все, и начало все гореть.
У нас у кімнаті ну, було таке сяйво, наче, я не знаю, наче як день, таке, як якийсь яскравий такий світанок, коли сходить сонце і так наче світить в окна. Через ворота, де знаходиться моя автівка, починає у двір литись щось. І таким великим потоком, ну це наче, знаєте, як така, як лава, навіть як з хвилями такими. Тобто не просто там щось воно бігло, якась струєчка чи ще щось, що там воно побачите чи не побачите. Ну і все. І потім почалося саме таке треш, коли починаються взриватися автівки. Почали взриватися моя машина, потім машина чоловіка почала зриватися. Згорів сусідній будинок, дуже було сильне полум'я. І я ж постійно телефонувала і в 102, і в 112, і дівчата казали: очікуйте, будь ласка, вже бригада виїхала, вже бригада виїхала, ми, ну, очікуйте, зараз вас врятують. Ну і потім вже, коли я почула і побачила блискавки рятувальних машин, а вже в мене, знаєте, як відлягло серце, що вже допомога скоро і що все вже буде добре, тому що, ну, тут уже реально час йшов на хвилини, я не знаю, навіть чи на хвилини, чи на секунди.
По прибуттю до місця пожежі ми спостерігали річки палива по вулиці, які текли, але це не було головне. Головне було те, що всі домівки на цій ділянці горіли. Горіли двори, горіли машини. І Ми зрозуміли, що найперше, що нам потрібно буде зробити, це провести пошук і рятування людей. І на вулиці Котельня номер 30 ми виявили людей, які прохали про допомогу. Це будівля, яка знаходиться ззаді мене, позад мене. І я побачив у вікні ліхтарик від мобільного телефону. Це вхід на подвір'я, вона була червоного кольору, поза нею було полум'я. Ми намагалися його відкрити за допомогою інструмента, але дуже якісно спрацьована конструкція була. І вона була замкнена зсередини, мабуть, засувом. Тому ми нічого не змогли зробити, нам прийшлося обійти будинок. Часу у нас майже не було, рахунок йшов на секунди. І ми розуміли, що якщо навіть ми встигнемо зайти до будівлі, то люди можуть постраждати, отримати опіки, можуть пошкодження отримати легень від диму. Ми зайшли до будинку і поступово почали виводити людей звідти. Ще раз кажу, що це була паніка, це був жах в очах, дезорієнтація повна. Навіть прийшлося пояснити, як ми виходимо, куди ми виходимо, щоб тримались за нас і так далі, і так далі. І таким способом ми вивели всіх людей з цієї будівлі.
Рятувальники нам допомогли і врятувати тварин, і врятувати нас, і чоловіка. І я взагалі не знаю, мені здається, це якесь диво з цього пекла вийти без єдиної царапини, там, без єдиного опіку.
Ми розуміли, що якщо, не дай Боже, ще раз прилетить і буде загоряння цього палива на вулицях, вулиці всі, майже вулиці тут були в потоках палива, то наша рятувальна операція буде дуже ускладнена, але ми знали, що це наше завдання і що ми повинні це зробити і повинні рятувати.
Я зі своєї сторони тільки можу побажати нашим рятувальникам сил і фізичних, і моральних, щоб вони тримали свій фронт, тяжкий фронт, важкий фронт і фізично, і морально, тому що кожен раз бачити ці шалені очі, шалені людей, які в хаосі, і бігти своїм життям, також ризикуючи і рятуючи нас, але вони ризикують своїм життям, щоб у них також все було добре, щоб у нас у всіх було все добре, і ця війна нескінченна, але я дуже хочу, щоб вона скоріш зупинилась, щоб діти перестали вмирати, щоб люди перестали бачити смерть, щоб люди перестали бачити жахіття. Я хочу, щоб ми всі жили в здоров'ї, в мирі, в злагоді, під мирним небом, з любов'ю в серці. І друг до друга були друзями, не ворогами, а щоб всі були доброзичливі люди.